Ви дивитесь інформаційний випуск новин сьогодні. Про події середи 17 грудня розповідатимуть наші кореспонденти. У студії працює Люба Яворська. Мої вітання. Україна дякує батькам визначних людей. Один із них – уродженець нашого міста, командувач військово-морських сил України адмірал Ігор Тенюх. За сумлінну та бездоганну службу свого часу він був нагороджений орденами, медалями та відомчими відзнаками. Сьогодні подяку отримали його батьки. Гордість відчули і наші кореспонденти.
Сльози радості на очах та усмішки на обличчях. Сьогодні Йосип та Парасковія Тенюхи отримали від міністра оборони України подяку за виховання свого сина, командувача військово-морських сил України Ігоря Тенюха.
Підготовки висловлюю щиру подяку за виховання сина. Щоб все у вас, коротше, було добре.
Подяку вручив військовий комісар Стрийського міського комісаріату Олег Сабінський.
Ми пишаємося, що на нашій землі, на Стрийщині, проживає така людина, як ваш син, який є командувачем військово-морських сил Збройних сил України. Хочемо вам подякувати за те, що ви цей титанічний труд приклали, щоб виростити таку людину, яка є людина, яка наш край стрийський прославляє.
Таку подяку отримали лише дві сім'ї у Львівській області. Проте їх вперше вручають саме батькам, адже до цього подяку отримували тільки вояки. Батьки розповіли, що син, будучи ще школярем, мріяв стати моряком, відвідував гуртки, де виготовляв кораблі і пускав їх на воду.
Мечта була море.
Тільки кораблі і колеги. Як приведе ту цілу гарму, вже тільки різні били кораблі. Пускали на воду, тоді на воду їхали, на ріку. У нього така була.
У нього мрія була стати моряком.
Так.
Одного разу позичив морську форму свого сусіда і довго не віддавав, адже не міг з нею розстатися. Так вона припала йому до душі.
Вже хотів тої сорочки і того бушлака. Він якось восени
Морської форми.
морської форми. Він пішов до нього і попросив ту форму. Ну, то йому дав. Боже, та він тут ходив по хаті, тішився, так якби не знати, що він мав.
Розпочав Ігор Тенюх свою військово-морську службу на посаді командира мінно-торпедної бойової частини корабля. З 1997 до 2005 року продовжив службу на посадах командира бригади надводних кораблів та командира ескадри різнорідних сил військово-морських сил України. Указом президента України від 23 березня 2006 року його призначено на посаду командувача військово-морських сил Збройних сил України. Додому Ігор Тенюх приїздить вкрай рідко – 3 рази на рік. Проте, коли б це не було, вдома його завжди чекають люблячі батьки, дві донечки. Світлана Кренців, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Сьогодні завершилася спартакіада серед представників силових структур Стрийщини. У підсумку перше загальнокомандне місце посіла команда лінійного відділення міліції. Представники Стрийського відділення МНС опинилися на другій позиції і бронзу отримала команда міського відділення міліції. Всього участь у змаганнях брало 6 команд. Завершальним випробуванням стала сьогодні кульова стрільба із бойового пістолета. У Стрию на базі станції юних натуралістів триває міська новорічно-різдвяна виставка «Новорічна композиція». На виставці експонуються роботи, виконані учнями у довільній формі за напрямком «Новорічна флористика». Вони оцінюються за такими критеріями: загальне враження від роботи та новизна. Автори найкращих робіт будуть відзначені грамотами та подяками, повідомили у міськвиконкомі. Сьогодні востаннє в цьому році відбулося засідання оргкомітету Стрийської міської ради. Основні питання порядку денного стосувалися передсвяткових клопотів. Як ми вже повідомляли, 1 січня біля стін 7-ї школи відбудеться мітинг. Відкриватимуть меморіальну дошку із барельєфом Степана Бандери, яка обійдеться міському бюджету 27 тисяч гривень. Присутній директор школи Ярослав Білинський висловив сподівання, що до 1 січня школі буде присвоєно звання імені Степана Бандери, адже саме в цій школі вчився національний провідник. Наступне питання, яке розглядалося на оргкомітеті, стосувалося урочистої академії, яка відбуватиметься в міському будинку культури 4 січня. Вирішено, що організаторами дійства виступлять спільно міська та районна влади. Запрошені владика Тарас Сеньків, науковий працівник Інституту українознавства імені Івана Крип'якевича, внук Степана Бандери із США, який названий на честь славетного дідуся, Василь Цюрко, голова Стрийської станиці ОУН-УПА та Микола Магас, голова районної організації КУН. Директор ВПУ номер 16 Олег Капало урочисто передав владі міста портрет Степана Бандери, виконаний художницею Надією Мельник. А Таїсія Гайдукевич, заступник міського голови, пообіцяла, що всім членам братства УПА до кінця року буде виплачено матеріальну допомогу з нагоди сторіччя Степана Бандери. Експерти прогнозують, що з-за кордону повернеться близько 200 тисяч українських мігрантів. За даними Держкомстату України, нині на заробітках перебуває понад 1,5 мільйони українців. За кордоном працює близько 5% працездатного населення України. Половина цих людей трудиться в Росії та стільки ж у країнах Євросоюзу, свідчать дані Держкомстату. Основною причиною виїзду за кордон люди називають низький рівень оплати в праці, утім і в Європі через кризу заробляти стало дедалі важче. Директор Інституту економічних досліджень і політичних консультацій Ігор Бураковський прогнозує, що з нового року до України масово повертатимуться українські будівельники та сезонні працівники. Щоправда, на думку експерта, влаштуватися в Україні цим людям буде вкрай важко.
У Львові підбили підсумки європейської програми добросусідства, що охоплює Польщу, Білорусь та Україну. Її мета – підвищення рівня життя мешканців прикордоння. З українського боку в програмі брала участь три області – Львівська, Закарпатська та Волинська. За 4 роки реалізації програми було втілено близько 170 спільних проєктів, спрямованих на розвиток медичного сектору, охорони довкілля, поліпшення транспортної інфраструктури та пунктів пропуску, зауважив представник спільного технічного секретаріату програми Маріуш Коспшик. Загальний бюджет програми становив близько 50 мільйонів євро. У них на українські проекти пішло до 12 мільйонів. Серед львівських проєктів, зокрема, виділяють три основні – створення мережі пунктів екстреної медичної допомоги на основних транспортних магістралях вартістю понад 800 тисяч євро, поліпшення туристичної інформаційної інфраструктури Львова у 700 тисяч євро та вивезення до Гамбурга 65 тонн токсичних пестицидів на переробку. Водночас, як повідомив Коспшик, бюджет наступної програми добросусідства Польщі, Білорусь, Україна, яку розроблено до 2013 року, збільшено практично вчетверо. Свої проекти зможуть подавати ще українські області – Івано-Франківська, Тернопільська та Рівненська. Прийом заявок розпочнуть вже наступного року. З часу розпочатої кампанії з інформування населення про НАТО рівень підтримки євроатлантичної інтеграції в Україні збільшився вдвічі. Такі результати дослідження, проведеного Інститутом трансформації суспільства. Якщо раніше за вступ України до НАТО виступали 15-17% українців, сьогодні цей курс підтримує майже кожен третій опитаний, повідомив директор Інституту трансформації суспільства Олег Соскін. На його думку, кількість прихильників була би ще більшою, якби політики, що мають авторитет у суспільстві, відкрито висловилися щодо євроатлантичної інтеграції. Соскін пояснив, що серед 60% противників НАТО переважають непоінформовані люди. Згідно з проведеним опитуванням, половина українців зізналися в тому, що їм бракує знань про структуру, мету та завдання НАТО на сучасному етапі. Львівщина відчуває наслідки кризи. Десятки найбільших підприємств призупиняють роботу. Експерти стверджують, що це лише початок, а провину покладають на владні органи, які не вживають антикризових заходів. Тенденція тривожна, заявив голова Асоціації працедавців Львівщини Зиновій Бермес. За його підрахунками, тимчасово без роботи може опинитися близько 30% працівників. 20% підприємств призупинять свою діяльність вже в січні. Але найскладніший місяць для виробників і населення буде лютий, переконаний експерт. Є небезпека руйнації значної частини галузей – будівельної, транспортної та енергетичної. Ті, які не можуть отримати кредити і орієнтовані на зовнішні операції, додає Бермес. Криза розвивається по-українськи, і вона є гіршою, аніж на європейських підприємствах. Це наслідок бездіяльності органів центральної та місцевої влад, критикує Бермес. На його думку, перш за все, влада мала б знизити податки, звільнити працедавців від сплати місцевих податків та зборів, скасувати інвестиційні внески та спростити доступ до вільних приміщень.
І на завершення повідомлення метеопрогнозу. На четвер, 18 грудня, синоптики обіцяють хмарну погоду, можливий дощ. Вологість повітря 92%, атмосферний тиск 728 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-східний 3,5 метрів на секунду. Температура вдень і вночі 4-7 градусів вище нуля. І це вся інформація на сьогодні. Дивіться новини завтра о 19:00. А також не забувайте дивитись новини на сайті telelan.com.ua. Побачимось, до зустрічі.